Так судові процеси і так судові міжнародні ці трибунали не відбуваються, нікого не страчують на сцені і в клітки не саджають. Це от для внутрішньої аудиторії російської, для того, щоб показати, які вони всесильні, чи яка може бути мета? Я розумію, що в голову ми до них не заліземо, але тим не менш.
Так, я думаю, що це, в принципі, спрямовано на внутрішню аудиторію, на продовження цієї тези про азовців як неонацистів. А ще я нагадаю, що Верховний суд так званої Російської Федерації визнав Азов терористичною організацією. Так само, до речі, як вони визнали раніше Хізб ут-Тахрір в Криму, і вже дуже багато років триває переслідування кримських татар, яких просто огульно звинувачують у тероризмі. Так само зараз вони навісили цей ярлик терористів на полк Азов.